Хочеш дізнатися, чи є в Бога почуття гумору? Подивися в дзеркало.
Ай, ой, ой. Hmm. Wow.
Ми звикли вважати, що Біблія – це максимально нудна книга, де є оце «Господи, єжи на небесі» і, власне, бодай одного зрозумілого речення складно знайти. А про те, що там може бути якийсь гумор, та Господи помилуй. А якщо я вам скажу, що в Біблії багато місць, наповнених жартами, кпинами і різноманітними приколами, і що сам Ісус Христос жартував не гірше за популярних коміків стендапу.
Я бачив відео, де нібито люди в військовій формі наздоганяють хлопця, ловлять його, щось закидають, кудись везуть. І ну це жахливо, тому що ну, я б не хотів служити з такою людиною. Я б не хотів служити з людиною, яку наздогнали і привезли в мою військову частину, бо, по-перше, навряд чи в нього є прям мотивація служити, по-друге, його наздогнали.
Я спробую кинути виклик традиційному стереотипному сприйняттю похмурого суворого Христа. Христа, який ніколи не сміявся і навіть не усміхався. Покажу деякі уривки з Христового вчення і відкрию разюче незнайомий образ Ісуса з Назарета, який часто сміявся і в більшості випадків спрямовував провокаційне вістря меча слова на гордих, пихатих, надмірно самовпевнених. Траплялися в його діалогах також іронія, сарказм, абсурд і навіть метагумор. Але для чого використовував гумор Ісус? І чим жарти Христа відрізняються від наших жартів? Привіт! Вітаю вас на каналі Хома Невіруючий. Мене звати Леонід, і це відео переверне ваше уявлення про Біблію. Ви назавжди почнете сприймати цю книгу по-іншому. Вйо до жартів! Ми не знаємо достеменно, скільки гумору у вченні Христа, але можемо бути впевненими, що його набагато більше, ніж зазвичай визнається. Відразу перший парадокс, яких буде багато в цьому відео. Вчення Ісуса Христа – це не зовсім релігія в її загальноприйнятому значенні. Це принципи сприймати життя, яким воно є насправді. І як у всіх інших речах, Христос є чудовим прикладом для наслідування, і в питаннях гумору тим більше. Що ж, давайте розглянемо ці приклади.
Приклад перший. Безславний цар.
Почнемо з легенького, простенького, щоб розігрітися. В Старому Заповіті є цікава ремарка про одного з царів, який був поганим правителем, м'яко кажучи, що й відобразилося в його поховальному панегірику.
Друга книга, Хронік двадцять один, двадцять. Єгораму було тридцять два роки, коли він став царем. Він правив у Єрусалимі протягом восьми років.
Коли він помер, ніхто не сумував за ним. Поховали його у місті Давида, але не в гробницях, де ховали царів.
Це як некролог сучасного чиновника. Помер у шістдесят п'ять років, залишив після себе три незакінчені дороги, п'ять порушених обіцянок та нульову явку на похороні від громади. Поховали на звичайному цвинтарі, бо на Байковому місця не знайшлося.
Приклад другий. Єгипетський чиряк.
А ось вам ще один приклад простого такого собі народного гумору, який, до речі, доволі притаманний українцям.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Повторення закону двадцять вісім, двадцять сім. Нехай Господь вразить тебе єгипетським чиряком на сідницях, злоякісною коростою та сверблячкою, так, щоб ти не міг вилікуватися.
Ну, це щось типу як побажання в інтернеті. Хай тобі завжди сідає батарейка на один відсоток, коли найцікавіше місце в фільмі, хай у тебе постійно чешеться спина в тому місці, до якого не дотягнутися, і хай твій Wi-Fi завжди показує повний сигнал, але не підключається.
Приклад третій. Сини грому.
Двоє учнів, Яків та Іван, хотіли накликати грім і блискавки на одне село, де всю їхню компанію не прийняли. Ісус їх чемно зупинив, але після того назвав їх почесно «сини грому». Ця історія записана в Євангелії від Марка, третій розділ. Будете читати, усміхніться такому легенькому тролінгу. Це якби ви з друзями замовили таксі через Болт, а водій скасував замовлення в останню секунду. І ваш друг вже пише скаргу в додаток, збирає дзвінки в службу підтримки, пише гнівний пост у Фейсбук, створює петицію на сайті президента. А Ісус такий: спокійно, друже, видихни, відтепер ти в мене месник Болта. Навіть учнів треба було іноді підколоти, і робив це Ісус максимально стильно.
Приклад четвертий. Повії поперед вас до раю.
Тогочасна релігійна політична верхівка, фарисеї, такі пафосні релігійні боси. Уявіть собі політиків, які ще й в рясах. Вони вважали себе елітою моралі. А Ісус їм прямо в обличчя каже: повії випереджають вас у Царство Боже. Це був жорсткий тролінг, я би сказав, просмажка.
Приклад п'ятий. Скажіть цій лисиці.
Фарисеї, злоутіхаючись, передають Ісусу: «Той во, там Ірод хоче тебе вбити». Ісус відповідає: ідіть, скажіть цій лисиці, слово лисиця жіночого роду, і в стародавній єврейській культурі назвати когось лисицею мало геть інший відтінок. Перефразовуючи нашою мовою і контекстом, це могло б звучати приблизно так: ідіть і скажіть тій дикій собаці, що я тут ще маю зробити свої справи, а потім із тобою розберуся. Це як сказати одному меру одного відомого міста: ти спочатку станцію метро збудуй, а вже потім друкуй книжку фразеологізмами. От чесно, назвати правителя лисицею в його епоху – це було жорсткіше, ніж сьогодні назвати декого.
Я ж не лох.
Приклад шостий. Пророки завжди гинуть у Єрусалимі.
Луки тринадцять тридцять три. Усе ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом.
Ця фраза Христа відразу звучить після випадку в бік Ірода про лисицю. Коли фарисеї дбайливо попереджають Ісуса про плани Ірода вбити його, він називає правителя лисицею і тут же додає самоіронічний жарт про те, як пророки традиційно закінчують свій шлях до Єрусалиму. Мовляв, ну ви ж знаєте, така тут у нас традиція. Спочатку слухають, потім ховають. Нічого нового.
First time.
Сьогодні це б могло б звучати приблизно так. Рано чи пізно кожного ютубера катають на шакалячому експресі в соцмережах. Певно, цим відео я вже придбав собі квиток.
Приклад сьомий. Перли перед свинями.
Ісус каже, не витрачайте слова на тих, хто вас не почує. І замість сухої фрази він робить жарт. Не кидайте перли перед свинями. Це все одно, що в коментарі під відео з Тіктоку про наступ з Білорусі доводити, що це фейк, посилаючись на перевірені джерела, фактчекінг та офіційні заяви. А у відповідь отримати, та всі ви куплені, я от читаю найкращий телеграм-канал «Кума сказала двадцять двадцять п'ять». Ісус не був сухим моралістом. Його жарти – це спосіб донести правду так, щоб вона залишилася в пам'яті. І навіть через дві тисячі років ми все ще сміємося. Я от подумав, а Ісус міг би бути топовим автором мемів. Перша християнська мемарня. А ті з вас, кого ці всі приклади гумору Ісуса Христа не переконали, і ви все одно вважаєте, що Біблія занудна книга, напишіть у коментарях ваш улюблений прикол чи анекдот.
Висновок.
Гумор Ісуса тонкий, майже непомітний на перший погляд, але протягом усього свого служіння Ісус виявляв неабияку дотепність, володіння мовою, дар іронії та словесної гри, а також бездоганний вибір моменту для жартів. Усе це характерні риси великих коміків. Саме тому Ісус зробив своє послання таким доступним. Незважаючи на те, що послання Ісуса містили ключі до спасіння, вони були викладені мовою, яку люди могли зрозуміти та сприймати. Справа не в тому, щоб помістити Ісуса в зал слави стендапу. Це заохочення для нас побачити і почути послання нашого Господа новими очима та вухами відкрити новий аспект Його божественної діяльності та зустріти Його з новою радістю та сміхом у наших серцях. Суть в тому, щоб ми серйозно ставилися до нашого служіння, але не до себе. Дуже важливо розуміти, що очевидна мета Христового гумору – прояснити і поглибити розуміння, а не завдати болю. Головна відмінність між гумором Христа і нашим сьогоднішнім гумором полягає в тому, що в нашому повсякденному житті ми використовуємо анекдот заради нього самого. Ми шукаємо гумору заради гумору. Натомість в гуморі Христа майже завжди є об'явлення якоїсь грані істини, яка в іншому випадку не змогла б бути об'явлена, окрім як за допомогою жарту. Гумор Христа використовується для привернення уваги до того, що без цього самого гумору залишилось прихованим або незрозумілим. Але кінцева мета гумору Ісуса Христа є правда. І тільки правда. Амінь. Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, донатьте перевіреним фондам або своїм близьким, хто наразі служить. Поставте файника, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, ті з вас, кому зайшли приклади гумору Ісуса Христа, а який ще приклад гумору з Біблії ви можете навести, бо там їх ще багато, і я їх, звісно, не всі вмістив в цьому випуску. Найцікавіші варіанти я включу в наступне відео про гумор в Біблії. І, як завжди, гумористичне. Не будь таким, як всі, будь таким, яким тебе створив Бог.
Ай, ой, ой. Hmm. Wow.
І планшет. Все. А, тут, да, ладно. Е, так, е, на паузу нажав. Що там футбілка? Так, норм. Там можна на паузу. Стоп і там, і там. Давай, давай ще. Давай цей останній перепишемо.